Родина – це така соціальна група, яка складається з чоловіка та жінки, які зазвичай перебувають у шлюбі, їхніх дітей. Діти можуть бути як і власними, так і прийомними, та інших усіх поєднаних з родинними зв'язками з подружжям, кровних родичів. І ця велика соціальна група здійснює життєдіяльність на основі спільних економічного, побутового, морально-психологічного укладу. Вони між собою взаємодіють, несуть відповідальність і виховують дітей. Держава складається, наша країна з чого складається? З маленьких міст, сіл, правильно, з великих міст.
Міст.
А тоді села і міста складаються з родини. А ми з вами живемо у такому маленькому, гарному місті, так? І всі хочемо, щоб їх, наші, наші мешканці нашого міста Стрия були щасливими. І щоб в нашому місті стало багато щасливих родин і працює наш центр «Теплі долоньки», так? То давайте ми всі разом поаплодуємо теплим долонькам, усі, хто в ньому працює і допомагає, і приходить. Я знаю ще одного чоловіка, у якого гарна дружня родина, і який хоче поділитися своїм щастям з іншими і усіляко допомагає теплим долонькам. І зараз я його запрошу до слова, щоб він поділився своїм сімейним родинним щастям. Пане Ігор, вам слово.
Дякую за високу оцінку моїх родинних цінностей. Я вам скажу одно, діти. Родина – це є тоді, коли попереду йде локомотив батько, ззаду він тяне свою жінку, діти. І коли потрібно, цей такий, можна сказати, паровоз з вагончиками, він зразу стає в одну стінку, і всі вистроюються в одну лінію і приймають удар на себе. А удар – це може бути багато ударів. Це може бути безгрошів'я, це може бути важкі життєві ситуації. І я, наприклад, думаю про одне, що родина – це є сукупність людей, які одинаково мислять, одинаково приймають спільне рішення, одинаково вирішують важливі сімейні питання і одинаково прагнуть зробити, ну, по крайній мірі, пару речей в своєму житті. Це виховати порядних дітей, це жити в спокійній, мирній своїй державі. Немає значення, яка це держава, чи це є Америка, і це є американці, чи це українці і живуть в Україні. Немає значення. Жити в мирній, заможній державі, жити одною єдиною родиною. Але я е, після того, як прослухав, що пані Оксана розказала про родину, зрозумів одно, Ви багато вже охопили інформації, що таке родина, що має вона робити, як вона думає. Тому я пропоную сьогоднішнє свято провести в теплому, родинному, такому затишному нашому середовищі. Від цієї хвилини ми забуваємо ім'я, наприклад, по батькові, фамілії, посади і все. Ми є одна велика родина. Ми сидимо з щасливими, веселими обличчями. Ми приймаємо участь в тих конкурсах, які нам запропонують. Ми радо зустрічаємо наших гостей і святкуємо свято родини, української родини, в нашому родинному колі, яке називається «Тепле долоні».
Запрошуємо до слова ще нашого гостя, який теж має велику родину. У нього родина ціле село. Він є головою сільської ради села Подорожнього, але він ще є дуже талановитий, пише вірші, складає різноманітні пісні, і нам зараз він щось розкаже і заспіває. Просимо, Ігор Борщ.
Доброго дня всім. Я тут приїхав до вас ще з одним членом своєї родини, наймолодшим, але він захопився футболом і не знаю, чи ми його зможемо сюди затягнути. Але, але ми якби попередньо планували, що будемо співати двоє. Може, трохи під кінець. Якби родина то саме головне, що є в кожної нормальної людини, бо як має людина вдома такий сімейний затишок і спішить додому, а е, знає, що там її, його чекають чи її чекають, і заглядають в вікно за ним, і, і хоче, щоб він якнайшвидше прийшов, то, звичайно, від того буде і, і толк. Е, я, я е, вам хочу зараз таку заспівати якусь пісню веселіше, бо то говорити можна, але як щось поспівати, а щось посміятися, то буде веселіше, правда? Як ви кажете?
Сто процентів.
Якби то свято родини нині є співзвучним із святом матері. Так, ви згідні з тим? Ну, якби в мене пісні про родину нема, а маю пісню про свято матері, то заспіваю вам пісню про свято матері. Добре? Місяць травень за рахунком п'ятий, він на свята й вихідні багатий. Знають люди навіть без реклами, день один відведено для мами. Розцвіли польові квіточки, не забудьте той день, діточки.
Подаруйте матусі дзвінок, хоч відправте короткий гудок. Ми співаємо вам пісню, як поїхав тато в далеку дорогу. Як поїхав тато в далеку дорогу, то покинув маму слабу нездорову. А мама за татом плакала, тужила, молодого хлопця собі полюбила.
Правильно.
Захотіли діти маму налякати. Ой, мамо, мамунцю, їдуть наші тато. Їдуть наші тато, та вже недалечко, голосно, де ж тебе подіти, ти моє сердечко?
Він за м'ячем дивиться. Да? Та
Ховайся за грубку, щоб діти не знали, ховайся за грубку, розказали.
А я, на очі тепер навіть не читала. Ну. Та там хлопці пішли туди, і він туди.
Ой, тату, татунцю, голосно, тату дорогенький, є у нашій грубці собака Беньки. Собака з руками, собака з ногами, що вечора
До нашої мами.
як узяв наш тато довгу хворостину, то побив собаку спину, то побив собаці руки, ноги, спину, утікав со лугами, рами, більше
До нашої мами.
Більше вже не ходить до нашої мами.
А де твій, а де твій смайлик? Смайлик наклей. Чекай. Може, тобі два люкси?
Давай, а тобі не потрібен?
Або на мене смайлика нема, на що дірка.
Назад! Увага! Марш!
Давай, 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 бо тато доганяє.
Чекай, чекай, він ще раз зі мною. Він ще раз зі мною. Та що ти на мене чекаєш?
Діти, вболівайте один за одного, батьки! Чого ви не вболіваєте?
Ну, ріже!
Ну нічого, нічого, попробуєш. Давай, давай, давай! Ще раз і все, давай, руки, і все. Молодець, все, супер.